Ось він настав цей час, якого ви дуже чекаєте. Сам він, Ігор Циганик, до нас прийшов. І що ви думаєте? На тлі ж тої історії, яка зараз несеться, ми її показували в нашому ефірі.
Що там?
Ну, хлопчик взяв, так, батьки не те, що не були обачними, просто в доступі дитини був той самий клей, ну і потрапив в око і так далі, і суперклей.
Суперклей заліпив очі.
Та. І тут історія в тому, що дійсно за дітьми не встигнеш. Та? А я хочу сказати ось про що.
Слухайте, я можу розказати, в мене була така історія. Да.
Чекай, поки твоя історія нещодавно, двадцять годин тому.
Та.
Подивіться, п'ятнадцять років хлопчикові.
<laughs> Та.
А, дивіться, тато і а, малий твій п'ятнадцять років.
Це Рома, вчора було день народження, та.
А так подібне щось було таке в дитинстві, що...
Я тобі... В мене було не те подібне, я тобі розкажу навіть про цю знимку.
Ну, давай.
А ми б доїхали до середини озера, і Рома каже, тато, можна я по, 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 по рулю? Кажу, Рома, ну не можна, тобі ще нема там на цьому. Ну тато, ну дуже просто. І ми помінялися місцями. І він порулив. І коли ми під'їжджали до берега, то цей чувак так на нас подивився, ну але він побачив, що мотоцикл нормальний, ага. Думає, та хай вона вже хто з ним. Отак от я маю таку необачність.
Ну.
Але я вітаю свого сина з п'ятнадцятиріччям, бажаю йому всього-всього найкращого.
Ну, було таке, малий, коли шебутний, лізь туди, куди не треба.
Було. Я?
Та він, Рома.
Він ліз. Тепер я тобі розкажу.
Ану.
Мені коли було десять років, у мене батько був мисливцем. І він заховав, мав сейф для рушниці, знаєш?
Так.
І там завжди ховалася рушниця. А я знав, де ключ. Я тихесенько відкрив, а там була така ще рушниця, що вона була складена.
Боже.
Я її коли розклав, її тільки можна вистрілити, <laughs> щоб не цей. Ну і треба було щось, щось зробити. Ну нічого, вистрілив, склав і сховав. І до нинішнього дня ніхто нічого не знає. Ну, бачите, я такі от, такі от розказую історії.
Шок. Боже мій.
Слава Богу, що знав, що, де воно звідки
А ти тут про суперклей говориш.
Ні, ну ви мене, ви мене зараз так піймали, я таку правду, мене ще зараз, ну тут зараз мене захейтять за все це.
вистрілює. Ну,
Ну що було, то
Та ну, боже, ти
ні, ну, слухай,
було. Це насправді
дитиною був, ну.
дитина то дитина, що ти зробиш?
було таке. Дитина.
Що в світі спорту у вас?
В світі спорту в нас, е, в нас пафосно дуже в світі спорту. Знаєш, знаєш,
Давай, ми любимо.
О, ну давай.
а знаєш, що пафосно? Бо київський «Динамо» в е, найближчим часом вже у вівторок зіграє свій поєдинок в Лігі чемпіонів проти кіпрського клубу, який має назву «Пафос».
Давай. А, Греція.
І Пафос, та, Пафос підписав, до речі, позавчора підписав одного з найкращих захисників історії бразильського футболу Давіда Луїза. От він на ваших екранах, легендарний футболіст. Вони підсилилися якраз перед матчем проти київського «Динамо». Тобто Пафос робить все пафосно для того, щоб зустрітися з київським «Динамо». Це от вас задовольнить?
Та, ти, що?
<laughs> Цей пафос, та, подивіться, який пафосний хлопчина.
Он.
Ну і насправді футболіст, який грав в Челсі, в П С Ж, в Бенфіці, в збірній Бразилії багато матчів відіграв.
Он.
З дуже хорошим ударом, правда, йому зараз вже тридцять вісім років, він вже такий трошки підстаркуватий, як для футболу, але для пафосу він якраз підходить. Тому от пафос пафосно підходить до матчу проти київського «Динамо».
Як хочеш, пафосно, не пафосно, хочемо слухати тебе далі. Давай, у вас випуск.
Давайте.
Відбивочка.
Відбивочка. <laughs> Е, теніс. По футболу, про футбол ми ще поговоримо, але давайте про теніс, тому що в нас там є свої успіхи. Еліна Світоліна вночі перемогла на, на турнірі у Монреалі, а там виступають українські спортсменки. І от Еліна Світоліна перемогла американку Аманду Анісімову достатньо легко у двох сетах і вийшла до чвертьфіналу. І там вона зустрінеться з японкою Наомі. Ще одна чвертьфіналістка Марта Костюк, яка перемогла Е, так само американку Маккартні Кеслер. Так само у чвертьфіналі зустрінеться вже з представницею Казахстану Єленою Рибакіною, яка, до речі, позбавила можливості нас подивитися український чвертьфінал, тому що е, Рибакіна в одній восьмій фіналу обіграла нашу Даяну Ястремську. Але в будь-якому разі Марта Костюк і Еліна Світоліна у чвертьфіналі турніру в Монреалі – це дуже хороший успіх. І будемо про це ще говорити сьогодні, що їм пророкують взагалі на оцей хардовий турнір американський, американську серію турнірів, тому будемо вболівати. Українець Олександр Бондарєв вперше виграв гонку в чемпіонаті італійської Формули чотири. Заїзд для шістнадцятирічного Бондарєва розпочався не найкращим чином. Більшу частину дистанції він їхав другим, намагаючись наздогнати японця Накамуру Берту. Але за три хвилини до кінця гонки Олександр порівнявся з Накамурою та по зовнішній траєкторії обійшов напарника в першому повороті. Суперника, не напарника, суперника, суперника напарника в першому ж повороті. За час, що залишився до фінішу, українець не дав супернику жодного шансу і в результаті вперше в своїй кар'єрі виграв гонку Формули чотири. Ну що там, хто там? Хемілтон, Ферстаппен, Алонсо, вже хай вони трясуться, тому що українець дуже добре зараз виступає в Формулі чотири, йому шістнадцять років, будемо сподіватися, що ми побачимо першого українця у Формулі один. Ну а українець Олексій Середа здобув срібну медаль на чемпіонаті світу з водних видів спорту, і він стрибнув на цю медаль з десятиметрової вишки. Він мав другу за складністю програму, ну і, як бачите, друга програма за складністю, от і срібло на чемпіонаті світу – це дуже хороший результат. І як сам зізнався Середа перед останнім стрибком, він десь розраховував, що буде в п'ятірці. Ну, але бачимо, що стрибнув на другу сходинку, і це, безперечно, великий успіх. Переміг австралієць Касіель Руссо, бронза у мексиканця Рендала Вальдеса. Для дев'ятнадцятирічного Олексія Середи це п'ята медаль на чемпіонатах світу. На його рахунку три срібла та дві бронзи. Ми всі чекаємо і перемог, і чекаємо наступні Олімпійські ігри, де Олексій Середа, я буду, я вважаю, що він повинен бути одним з фаворитів змагань. Ну і футбол. Стартував чемпіонат України з футболу, стартувала українська прем'єр-ліга. В час війни це достатньо непросто проводити змагання. Ми знаємо, що дуже багато е, тривог і зупиняються поєдинки, але е, чемпіонат України проводиться. І я вам хочу сказати, що ми побили рекорд. Вперше з часів е, повномасштабного вторгнення на е, трибунах стадіону було порядка десяти тисяч болівальників. Зовсім трохи не вистачило. Це було поєдинку «Епіцентр Шахтар», е, в якому «Шахтар» переміг з рахунком один нуль новачка прем'єр-ліги.
Так само вчора ще один новачок прем'єр-ліги створив сенсацію. Кудрівка перемогла е- Олександрію з рахунком три один, дублем відзначився Сторчоус. Ну а Карпати абсолютно несподівано, мої рідні Карпати, де так само дуже тепло підтримують вболівальники, вони вдома абсолютно несподівано поступилися Поліссю з рахунком нуль два. Цей матч, який відбулося вчора, а напередодні київське «Динамо» так само стартувало, і стартувало воно з перемогою над Вересом з рахунком один нуль. Дуже непростий був поєдинок, і будемо сподіватися, що цей поєдинок дозволить команді Олександра Шовковського підготуватися до поєдинку проти кіпрського «Пафоса», який відбудеться у вівторок, тому що ми всі чекаємо «Динамо» у Лізі чемпіонів.
Так, друзі, ну тут давайте зазначимо ще раз нашого героя, про якого тільки що сказав в ефірі, про Олександра Бондарева.
Бондарєв?
Єдине, що зазначу, що так, він рекорд певною мірою поставив в своєму юному віці, але наймолодшим пілотом в історії Формули один, який коли-небудь виступав в чемпіонаті, є Макс Ферстаппен. Ферстаппен, Ферстаппен, він дебютував у віці сімнадцяти років. Ось ще раз покажемо на п'єдесталі нашого...
Коротше, рік ще є, рік ще є Бондарєва до того, щоб стартувати в Формулі один.
Що?
Тому що Ферстаппен в Формулі один дебютував, а Бондарєв виграв Формулу чотири. Тобто є кілька, знаєш, рівнів, коли ти підходиш до найвищого рівня, а найвищий рівень – це вже Формула один.
Ага.
Але, знаєш, такий хороший результат, безперечно, що це, е, ну...
Як ти... Як ти оцінюєш шанси на подальшу кар'єру і звитяги нашого спортсмена?
Ой, Боже, ти знаєш, ти так багато суб'єктивних і об'єктивних е, може бути нюансів, тому що це вдало потрапити в хорошу команду.
Гонщика? Ага.
Формула, формула і взагалі гонки – це надто ти залежний не тільки від себе. Це машина. Якщо тобі зроблять гарну машину, якщо механіки тобі добре зроблять машину, значить ти будеш добре ганяти. Тоді вони розкриють твій талант, розумієш? Якщо не зроблять хорошу машину, то твій талант може бути, ну, просто він, ну, знаєш, якби без потреби.
Угу.
Uh-huh. Тому тут все, дуже багато спонсорів, які будуть так само. Тому що, ну, знаєш, є, є чемпіони світу, які їздили в хороших, в хороших командах, а потім, коли переходили вони в інші команди, от, наприклад, зараз Гемілтон, він Феррарі. Він повернувся в Феррарі і не може виграти жодної гонки. Хоча колись він був одним з найталановитіших чемпіонів світу, одним з наймолодших чемпіонів світу. Тобто все, що хочеш, може статися.
Покажіть, от я відео розігнав, там, де е, серед іншого е, наш е, да, да, та, виступав.
Анекдот розкажу зараз, можна?
Е, що за анекдот про гонки?
Я просто Бондарєву хочу е, такий невеличкий анекдот розказати.
Анна.
Я побачив його, от, він ганявся. Е, недавно прочитав анекдот від Гемілтона. Знаєш, він коли в шістнадцять років почав їздити в Формулі один, чи там в двадцять років почав їздити в Формулі один, йому дали машину, там сусіди, чи там подруги, чи подруга, чи друг. І він вирішив проїхатися там в себе вдома. Ну, просто там, де він жив. Ну і летить, трошки розігнався, його доганяє поліція, знаєш, так вікно, знаєш, так стукають. Він опускає, він каже, ти що думаєш, ти Гемілтон? А, ти Гемілтон. <laughs> Так само я бажаю Бондарєву, щоб його так само впізнавали, казали, ти що, Бондарєв?
Ти Бондарів?
А, ти Бондарєв, тобі можна.
А. Ще от дуже важливо і цікаво, що в нашій країні, ну, у нас тут немає інфраструктури для того, щоб тренуватися і такі.
У нас багато чого, немає інфраструктури, але це не заважає нашим дітям і нашим людям бути максимально талановитими.
Але ж... О!
Це все буде ще попереду. І я тобі хочу сказати, що я думаю, по закінченні війни Україна буде заслуговувати на те, щоб тут десь все-таки, можливо, в Карпатах, можливо, десь ще десь, але провели все-таки етап Формули один.
Ого! А це завжди циганику, що мені подобається, він не говорить, іноді так воно справджується.
Побудували автодром. То воно так справджується, воно так буде. Ми заслуговуємо на це.
Боже, а ти та таро у тебе немає, то ти кинеш там
Ну, <laughs> я,
Під столом, так?
партійку.
Під столом.
я вам дуже вдячний, я вам дуже вдячний.
Ми тебе любимо, спасибі за оптимізм. Дякуємо, циганик.
Да, я вам дуже вдячний.
Дякую,
Ну, то
Гарного ранку вам.
дякую.
що ж, то любов. Зараз продовжимо.